Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Нарешті в мене дійшли руки до новорічних прикрас. І ось такий медальйон у мене вийшов. Снігова королева, віконце, таке слюдяне віконце снігової королеви. Ось така роздруковочка. Це звичайний папір і лазерний принтер. І ось така заготовочка у мене є. Це ось такий медальйон, заготовка від Дмитра та Ксенії Пітізіних, містечко дерев'яних виробів, містечко товарів для творчості. Цю роздруковочку я просто буду приклеювати, тому що тут це ламіноване ДВП, біленьке, і я збризнула цю роздруковочку, щоб вона розтягнулася водичкою, і на клей ПВА приклеюємо, і зверху знову добре проходимося клеєм ПВА. Як бачите, нічого тут не розходиться, все добре. Після просушки я від пилочкою для нігтів забираю залишки цієї роздруковки, яка мені не потрібна. Далі підклеюю верхню частинку цього медальйона на клей дракон і ставлю її під груз, під вагу. Поставила я таку енциклопедію, книжку. І поки вона в мене тут приклеїлася. Далі я беру синю фарбу, це ультрамарин. Чомусь він тут на камері не дуже ультрамарин, але це ультрамаринова фарба, і я фарбую свій медальйон. Тут я його фарбувала, у мене пішло 3 шари цієї фарби. Вона така не дуже вкривала мою заготовочку, і мені знадобилося 3 шари цієї, 3 тоненьких шари цієї акрилової фарби. І просушуємо, звісно. Далі підв'язую ось таку, беру намистинки срібні, і ось тут всерединку я їх на гарячий клей підклеюю, цю дірочку. Така в мене буде ця підвісочка. От вони там добре приклеїлися. Тепер нижня підвісочка на нижню частинку медальйона. Ось така у мене є китичка. Намистинку синю я причепила і буду прикрашати цей медальйон ось такими акриловими відливками. Як робити такі акрилові відливки, в мене є окреме відео, запрошую до перегляду.
І підбираю я відливочки, які мені тут підходять під цей мій медальйончик. От, і буду їх підклеювати на клей дракон. Підв'язала ще ось цю китичку, щоб ця намистинка не ковзала. І, ой, вибачте, тут я це все приклеювала не на дракон, а на гарячий клей, тому що мені треба було, щоб воно швиденько взялося. Хоча на дракон, якщо одну половинку тільки заклеювати медальйону, воно на дракон тримається шикарно. Але мені тут потрібно було, щоб ці дві частинки цього акрилового відливочка між собою швиденько взялися. І тому я взяла тут гарячий клей. Підклеювала, і вони швиденько між собою ось тут склеїлися. От. І таким чином я тут підклею далі ці шматочки цих відливочків. Після того, як вони підклеїлися, я почекала, поки вони добре візьмуться. І ось так виглядає моя заготовочка. Тут я ще хочу по боковиночках приклеїти ось ці срібні намистинки і ось таку сніжинку. Після просушечки я ці всі відливочки зафарбовую цим самим ультрамарином.
Ось так, таку більш ріденьку фарбу, щоб вона зайшла в мене у всі ці шпариночки в цих відливочках. От, акуратно тут попри цю картиночку прохожуся. І тут також я додаю трішечки цього синього на цю снігову королеву. Там, як бачите, трішечки в мене з'їхала ця роздруковочка. От, і я прикриваю цей шматочок, і тут же додала на ось ці такі снігові хвильки, додала ще цього синього. І вона тоді більш, ця картинка така якась більш яскрава вийшла. Після просушечки я виділяю срібним металіком рельєфи. Повністю ці всі рельєфи виділяю ось тут на лицьовій частині і також і на тильній частині так само я виділяю це все. І як бачите, що задню частинку цього медальйона я полакувала лаком, в якій намішані блискітки, глітер. І вона має такий цікавий вигляд. Приклеюю ось ці на боковиночки, підклеюю ці срібні намистини, от, щоб об'єднати цю свою роботу в одне ціле. Теж на гарячий клей, вони дуже добре тримаються. От. Ось так тепер це виглядає. І тепер я хочу ось це віконце залити цим 3D-гелем або ж епоксидочкою, хто як називається. Це вона прозора з такими мілкими-мілкими срібними блискітками. Заливаю, вирівнюю там, де є такі бульбашки невеличкі, вони зовсім так крихітні, трішечки я їх розбиваю. Ось тут, бачите, ножнички. Ставлю це все на просушечку. Просохло це все, виробили нам світло завдяки обстрілам, але продовжуємо працювати, незважаючи ні на що. Висохло, бачите, як гарно виглядає це віконце. Тепер я беру більш, набираю більше срібла на свій пензлик і прохожуся вже так, щоб дуже-дуже добре було видно мені ці всі рельєфчики. Вирішила я додати більш такої яскравості срібної. Прохожуся і по цим боковиночкам, де приклеєні ці намистинки, по самій намистині, яка на китичці висить. Тобто повністю прохожуся по цій своїй роботі, по цьому медальйончику.
От. І, звісно, це все добре просушую і лакую. І лакувати я полакувала спочатку звичайним лаком, це все, звісно. От, а тепер я беру ось такий, бачите, лак оцей знову з блискітками, якими я лакувала тильну ту частиночку. І тепер я хочу пройтися повністю по всьому цьому медальйончику, ще раз по тильній частині і по цих всіх рельєфчиках. І ці блискітки тепер, бачите, де-не-де виблискують. Отак виглядає це віконечко. От ось така моя робота після просушечки і після лакування. Такий прекрасний медальйончик снігової королеви. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні!